Буває і так, що Бог перевіряє нас мовчанням і на молитви наші відповіді ніби не дає. Таке, як небо є закрите перед нами, здається, голос наш, як непомічений у Бога є. Буває так, що сам Господь затримує молитву. Таке колись пророк Єремія відчував. Він говорив: до тебе, Господи, взиваю я, та ти чомусь на голос мій свій відгук не давав. Єремія це у житті побачив, коли Господь загородив дороги всі в житті, коли він повністю себе нічим побачив і ціллю та мішенню для тих болючих стріл. Казав до Бога він тоді в скорботі: о, подивись на мене, хто я є, я є посміяний серед твого народу. Хто є такий, як я? Звернись, зверни ж своє лице, бо це ж ти, Боже, так для мене учинив тут, щоб кожний, хто приходить, посміявся б із мене. І мир святий від мого серця враз забрався, та віднялися все устройства вщент моє. Буває так в житті і вибраних буває. Так часто так не розуміємо тоді, навіщо це таке Господь нам посилає, для чого маємо ходити в сердечній тузі тій. Такі бувають у житті моменти, де Бог кладе все серце на вагу. Він важить нас, чого в Христі ми варті, перевіряє стан наш, будівлю нашу всю. На, на чому наш збудований фундамент? На камені чи, може, на піску? Тому й приходять деколи страждання, і ті вітри для вибраних прийдуть. Для тих скоріше Бог складе умови, щоб віру їхню переплавити в вогні. Для них, щоб відповіддю було навіть і мовчання, бо знає Бог, як піклуватися про них. Не завжди у житті християнина благословіння рясно потоками пливуть. Буває й так, що терни та каміння раптово теж від Господа прийдуть. У його владі все, висоти та низини, усе в контролі Божому для Божих дітей. Коли накаже, то відкриються затвори. Молитва наша перед Господа прийде, і хоч, можливо, досі ми в долині, можливо, кажемо, згубилась вся сила вже моя, та сподівання всі мої на Господа покинув. Та все ж таки поміч, що від Бога серця не мине, не обійде, не піде стороною, не передасться помилково іншому комусь. Тобі, душа, що молишся сьогодні, тобі, що плачеш та несеш йому свою журбу, Бог вірний є, це у житті побачиш.
Лише для того він і горе причиня, щоб силою його проходить ми навчались, могли у вірі духом міцнішими ставать, щоб потім іншому змогли би передать, як тебе Бог стражданнями провів, де сили не було ні вірить, ні стояти, а він не лишив, і все-таки так вчасно відповів. Такий наш Бог, він дивний і великий, ніколи, ніколи він без допомоги не лишав. Переконався в цьому також і Єремія. Господь – це уділ мій, пізніше він сказав. Сказав, що добре, добре він для тих, хто шукає, що благо тим, хто Божий, що Божеє ярмо несе, хто сам сидить, наситився ганьбою, проте для того Божа ласка у житті прийде. То скажемо і ми, Господь то наша частка, і в радості, і в смутках завжди Він з нами йде. Його дороги нам тільки для блага. Він наша поміч, і в нім спасіння для нас є. Тому нехай не гасне нам надія, що Божа поміч так бажанна в свій час для нас прийде. Лише б зостатись нам в святому упованні на Божу милість та на слово, що завжди незмінним є. Амінь.